В порядку денному чотири питання. Не буду перечитувати, перераховувати, у всіх є перед очима. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати.
Включи те питання порядку денного.
Там воно в різному.
Добре.
От, перше питання. Про достро... Поки що ми е, обговорюємо. Ми не робимо ніяких рішень, ми обговорюємо. На першому, перше питання про дострокове припинення повноважень депутата Баранівської міської ради Михайлюка Ярослава Анатолійовича від Баранівської районної організації політичної партії «Республіканська платформа». Доповідач Володимир Зарема.
Значить, дивіться, шановні, шановні колеги, вступила заява нашого колеги е, Михайлюка Ярослава Анатолійовича. Відповідно до пункту другої частини, частина друга статті п'ята Закону України про статус депутатів місцевих рад заявляю про своє дострокове припинення повноваження депутата Баранівської міської ради. Також прошу виключити мене і членів всіх діючих комісій, в яких я знаходжуся. Ця заява була написана двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Проект рішення у вас е, на руках. На підставі ми зробили рішення і будемо виносити його на сесію. Рішення має декларативний е, характер, тому що людина сама написала заяву, вона на це має повне право.
Якісь, може, питання?
Причини якісь вказуються, ні?
Я вам не читав, вам, вам зациту- зацитував його заяву.
А він не, не буде присутній, ні? Чи він на сесію йде?
Він був повідомлений, я вчора йому телефонував, він каже, ну, я, я каже, прийняв рішення, каже, який мені смисл вже.
Він мені, він мені сьогодні дзвонок телефонував і сказав, що його не буде на, у нас на комісії. Не, не причин не, не вказано.
Значить, дивіться, я як представник даної політичної сили, це мій колега і побратим. Е, ну, я так зрозумів, що е, приводом цього стало, е, по-перше, е, його запити стосовно законності і дотримання вимог е, будівництва тих е, малих архітектурних форм біля точки, біля орудійної точки на, на березі річки, які
Це я вас переб'ю, Микола Григорович має, має на увазі рішення, рішення виконавчого комітету, де виконавчим комітетом було надано фізичній особі підприємець на облаштування малих форм архітектури на, на комунальній землі, на нашій земельній території.
да, там, там три е, власники, так?
Де точка Франківська?
Григорович? Там три власники.
Я зараз не готовий дати відповідь, ну, не готовився по цьому питанню.
Три. Ага. Але е, чомусь, е, ну, так би мовити, ой, на дискусію по цим е, малим архітектурним формам, цим об'єктам вийшов на Михайлюка так званий е, Богдан Зубар. О.
Людина прибула до нього додому, взяла десь незрозуміло звідки його телефон, нашого депутата. Прибула до нього додому і почав там приділяти претензії. І, ну, в мене доказів немає, звичайно, але з погрозами. Тобто, в мене перше питання, перше до влади, до міської ради. Звідки такий Зубар міг взяти телефон депутата?
Який ну,
Значить, е- я в вільному доступі?
Звичайно.
Немає у вільному доступі е, телефонів е, людей. Ваш, вашого телефону теж немає у вільному доступі.
Ну, він як лікар, як особа, то може знати телефон, який.
Значить, існує підозра. Знову ж доказів у мене поки що немає, але якщо я докупаюся, ну, а я постараюсь докупатися, що телефон Зубар взяв тут, працівників міської ради. І на підставі даного я прошу владу, вас, Володимир Григорович, передайте міському голові, Володимир Володимирович, розберіться, будь ласка, з даним питанням. І якщо визначите людину, яка дала телефон депутату, вплоть до звільнення.
Микола Григорович, що ви конкретно це пропонуєте? Якщо ви пропонуєте, я побачу, буду бачити Зубара, я його запитаю, звідки взяв телефон у Михайлюка.
Запитайте, розберіться.
Я думаю, що там швидше в лікарню взяв телефон.
А потім я опять розберуся.
Ну, це зараз можна говорити про, про що завгодно.
Таке, так.
Ну, Ярослав Анатолійович лікар, людина, до якої
Раз.
Ну, дивіться, на, на,
По-друге,
звертаються при, навіть при екстреній ситуації.
на, вашу, на, вашу, на вашу заяву, дивіться, якщо з ваших слів так, ну, було так, як ви говорите, то я тоді буду рекомендувати твоєму колезі Ярославу подати, ну, до правоохоронних органів. Ну, це, це негідна поведінка.
значить, далі.
Я от питання, а от зараз прийде людина і спитає мій телефон, а що міська рада не повинна дати телефон е, мій, от якщо ви знаєте, це ж я, я навіть
Я за, ні, дивіться, я зараз...
Є персональні дані, по-перше, знаєте?
не
Навіть якщо дати ваш телефон, то з вашою згодою.
Ні, ну я тут не знаю, не погоджуюсь.
Зубара спитати цього, де він взяв його.
Якщо людина звертається навіть усно, от до мене
Да.
Дивіться,
звернення усно, як мені його, ну, людина прийде до секретаря чи ще до
дивіться, я зараз не, зараз я не готовий
Зараз
когось.
дати відповідь, чи можна давати
навіть в будь-якій заяві вказується мобільний
Ладно,
телефони депутату.
телефон.
будемо розбиратися з цього приводу.
Не готовий дати відповідь.
Григорович, ну тут таке, мені за день дзвонить маса людей, ну і по роботі, і не по роботі.
Далі. Ну, одне діло по роботі, а друге діло по незрозумілим питанням. Далі. Е, прошу вважати це за моїм, моїм депутатським запитом про те, що...
Звернення, звернення.
Чи зверненням, добре.
Григорович, а він йому погрож... він йому погрожував у зв'язку з тим, що це він подав заяву відносно тих приміщень, які там знаходяться.
Да.
Ні, ну це підозра, це підозра така, це ж не факт.
Ну, я ще раз кажу, це е, слова, доказів і свідків немає.
Алло. Алло.
Е, тепер,
А Ярослав Анатолійович має туди якесь безпосередньо Відношення?
Алло.
Прошу доручити е, посадовим особам, які видавали дозвіл на дане будівництво, щоб вони тепер перевірили законність і дотримання будівельних норм на даному будівництві.
Чи як?
І зі складанням акту і доведення результатів даної перевірки на сесії міської ради.
Дивіться. Дивіться, ну я не знаю, чи міська рада уповноважена перевіряти, чи правильно, чи неправильно.
Я
А можемо вам дати звернення, на яких підставах воно було видано, на підставі яких документів було видано. Це ми можемо зробити. Я думаю, ми доручимо рішення.
Ну, а чому до Ярослава Анатолійовича?
Містобудівні вимоги були
Рішення було виконкому.
Дивіться, рішення готово, рішення, колеги, рішення готовило земельний, наш земельний відділ.
Рішення там той панель, Будиночок, а кожен день там такі самосвали, там дорогу роблять, там що робиться.
Я дам доручення на підставі рішення гуманітарної комісії, щоб дали на підставі яких документів було надано, був зроблений цей проект рішення. Це ми зробимо, я погоджуюся.
і перевірити хід виконання робіт.
Ну окей, я вчора там був, до речі, вчора їздив, вчора в мене теж до мене зверталися.
Там дотримані всі, я там не був, чесно кажу.
Дивіться, я не є, я не є будівельником, да?
Дотримані там відстані, прибережна зона.
Я вам офіційно не скажу, але, але там здійснюється будівництво малих архітектурних форм, там є порядок, там вивезено, розміщене дорогу вони зробили, підтягнули світло, показували мені, куди будуть здавати стоки, показували мені цю герметичну ємкость, де, де вони встановили між двома, між двома цими будинками.
Хай земельний відділ це перевірить, чи там все тут. Питань нема. Якщо там все дотримано згідно вимог, питань нема, хай людина працює.
Це може сказати ті державні органи, які повноважені це здійснювати.
Але якщо навпаки,
Це вони можуть сказати. Ну я ж тобі кажу, я приїхав, я був.
так я ж про що й кажу.
То ці органи можуть нам на сесії розказати, а чого, а чого б і ні?
Цей орган уповноважений, хай тепер перевірить, на що він дав дозвіл і чи воно дотримується того дозволу.
То хай нам і розкажуть.
Якщо там дотримується, питань нема.
Алло.
Хай нам на сесії розкажуть.
Да.
І хай розкаже, да. Бо мене теж цікавить, наприклад.
Дотримуються, да?
То це одна причина, правильно розумію? І за цього він пішов.
Да, саме до, саме до сперечання.
Ну, це для себе.
Ну, причина в тому, що він зробив висновок, що робиться е, все так, то й самоуправство.
Ну, е, зрозуміло. Так, тоді, е, в принципі,
Він не бачив змісту, ну, перебування себе в депутатському корпусі.
е, для мого розуміння, це на його місце буде інша людина, правильно розумію?
Тому що вважає несправедливість.
Ну так, да, ми будемо, ну, воно носить декларативний характер.
Замість
Це б, якби не було б заяви, це було б інше питання. Тут ще ми могли б ще сперечатися, чи до того, чи то. Тут людина зробила, ну, всі свідомі цього. Ми ж тут не робили не кріпосне на справу.
Все, я зрозумів. Е, в принципі, в мене, я підтримую дане рішення, і коли буде е, Юлія Сергіївна, ми проголосуємо за проект рішення відповідно, е, ріш...
Проект рішення, так.
відповідно цього на- надрукованого документу. От, е, на голосування поки що не, не виставляю. Е, чи є якісь ще якісь пропозиції?
А що робимо з депутатським зверненням?
А що йому вже отримали вже?
А я вже отримав в усній формі звернення і вже буду його буду виконувати. На підставі яких документів давайте, я це розумію. Зробили ви це рішення. Я завтра подзвоню Олені Григорівні, її відділ підготує.
Угу.
Вони готували цей проект рішення на виконавчий комітет.
Це буде рішення е, на сесії?
Ні, мене цікавить не просто на підставі чого, а мене цікавить перевірка, чи там дотримуються будівельні норми.
Це можна йому, так, да, звернення, я йому. Ну, Григорович, ну давай ми будемо робити те, що ми можемо. Хорошо, окей?
Ну, Олена Григорівна може, земельний відділ може перевірити, чи дотримується?
Ну, якщо це є в їхні повноваження, я їх зобов'яжу, щоб вони це перезробили.
Все?
Якщо це в їхніх зобов'язання.
Може сесія звернутися і до інших органів?
Ні, ну, ну нащо нам пригати далі? Спочатку ми можемо самі. Нащо далі? Пригати через голову.
Ні, якщо, да, дивіться, любий, любий, люба, любий громадянин України, який є фахівцем в цій справі, в будівельній справі, якщо він бачить реально, що там є якісь порушення, він може сам написати заяву, куди там, будівельну інспекцію, чи як вона правильно називається.
Правильно. Фахівцем, сертифікованим там і так далі, це
І ті вони зможуть виїхати.
Добрий день.
вже, це вже питання інше.
Е, все, якраз ми можемо і е, Сергіївна.
Голосуйте вже.
Там вже реєстрація особисто.
Писали сюди за.
Так, то тоді.
Та ручками теж буде різниця, я не Баранівській ставки
Ні. Ручка не пише.
дев'яносто.
додавалися.
Так?
Так. Тоді якраз ми прийшли до моменту голосування щодо дострокового припинення повноваження депутата Баранівської міської ради Михайлюка Ярослава Анатолійовича від Баранівської районної організації політичної партії «Республіканська платформа».
двадцять одна група.
Ми обговорили і прийшли до висновку, що е, хочемо проголосувати за е, те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії з рекомендацією позитивного рішення. Прошу проголосувати. Хто за дане рішення? Угу. Дякую. Друге питання. Про затвердження мережі інклюзивних груп та закладів та класів закладів освіти Баранівської міської ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Е, Ірина Осу... А, ні, зрозуміло.
Да, На розгляд комісії виносимо проект рішення про затвердження мережі інклюзивних груп та класів закладів освіти Баранівської міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Просимо погодити створення з першого вересня двадцять п'ятого року інклюзивні групи в закладах дошкільної освіти на двадцять п'ятий двадцять шостий рік згідно з додатком один.
Угу.
Груп дев'ять, діток у нас двадцять два і ставок асистента-вихователя шість з половиною. Порівняно з тим навчальним роком так само було дев'ять груп, двадцять одна дитинка і сім ставок вихователя, тобто ми економимо, півставки скорочуємо.
Е, Просимо, друге, просимо погодити створення з першого вересня двадцять п'ятого року інклюзивні класи в закладах загальної середньої освіти на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік згідно з додатком два. Класів двадцять дев'ять, діток сорок вісім і асистентів вчителя двадцять сім з половиною ставок. Порівняно з тим навчальним роком, е, одинаково. двадцять дев'ять було класів, сорок вісім діток, двадцять сім і п'ять з половиною ставки. І в нас, е, в Кашпирівському закладі дошкільної освіти «Ромашка», е, ліквідувалася інклюзивна група, і ми просимо вивести одну штатну одиницю асистента-вихователя з першого вересня.
А Ромашка це який населений пункт?
Просимо погодити даний проект. Що?
Ромашка,
Кашпирів.
Да, Ромашка.
Кашпір.
Ромашка.
Просимо погодити даний проект рішення.
Запитання є членів комісії?
У мене тільки запитання, ну не по рішенню, а просто хочу запитати. Режим роботи дитячого садочка з сім тридцять до шостої години, правильно чи ні?
Ні.
Чи я помиляю? Мене...
Кожен заклад окремо.
У нас по-різному.
По-різному.
А то вони якось окремо? Нема такого, що вони всі по
Ні,
Ні.
однаково?
одного немає.
Вийшли, е, згідно нормативів нові типові штати, наказ Міністерства освіти номер вісімсот сорок чотири. Там норматив вихователя встановлюється від режиму закладу. Кожен заклад встановлює свій, свій режим роботи групи. Ну, у Альони Дмитрівни десять годин, е, у Мирославі дев'ять годин, в різному.
Дивіться, ні, дивіться, я, я хочу на просту мову. Я ж не питаю там ці ставки, там, це мене не цікаво. Садик працює з кількох до скількох, оце мене цікаво.
Кожен, кожен по-різному.
Керівники пропрацювали з батьками, перш за все, щоб батькам було зручно.
Ну і від цього залежить, що десять годин, хтось
Наприклад, якщо робота батьків основної маси на вісім годин, то садочок працює з семи тридцяти. Якщо батьки є, що працюють на органіку, з семи тридцяти в них робочий день, значить садочок працює з семи. І, значить, додаємо режим, який установили, затвердили.
Ні, у нас нема садків, де місця працюють, чи є?
Ну, вже немає.
Ні, немає у нас, немає. Нема у нас таких садків.
Тобто інтереси працюючих батьків
Батьків враховані,
Так, забезпечені
ви враховуєте.
звісно,
повністю, так.
Все, дякую.
враховані.
Враховано, так.
Повторюю ще раз, запитання є які? Дякую. Е, тоді винош-, виносимо дане питання про затвердження мережі інклюзивних груп та закладів освіти Баранівської міської ради на затвердження сесії. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, на розгляд сесії з позитивним рішенням, рекомендацією позитивного рішення, прошу проголосувати. Дякую. Е, наступне. Про внесення змін до штатного розпису Баранівського ліцею номер два імені Ольги Сябрук Баранівської міської ради, затвердження мережі інклюзивних груп та закладів освіти Баранівської міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальні роки. Ірина Лисюк.
Так, е, на розгляд комісії виносимо проект рішення про внесення змін до штатного розпису Баранівського ліцею номер два імені Ольги Сябрук. Просимо надати дозвіл ліцею внести зміни до штатного розпису з першого вересня двадцять п'ятого року, а саме ввести нуль тридцять дев'ять ставки, тобто сім годин на вивчення англійської мови через поділ у перших та других класах. Хочу пояснити е, даний проект рішення, що згідно змін, внесених до законодавства, поділ на групи при вивченні іноземної мови відбувається лише коли в класі двадцять вісім діток і більше. Раніше було поглиблення вивчення іноземної мови в першому класі і ділилися на підгрупи, не менше вісім діток у підгрупі. Після початку реформи НУШ з першого вересня двадцять четвертого року норма дітей в початкових класів не більше двадцяти чотирьох діток і поглибленого вивчення іноземної мови вже немає. Тому двадцять вісім діток нема і неможливо поділити цей клас на поділ, на підгрупи, що сказується, ну, можна сказати, негативно на вивчення для такої певної категорії діток. Вони маленькі, це перший, другий клас. Тому просимо надати дозвіл ввести ці сім годин на поділ для вивчення іноземної мови. Ну, як ви знаєте, зараз у нас тарифікація проходить, то ми вже зекономили двісті одинадцять годин. Мережа зменшується і ми стараємось і економити, але забезпечити теж належний освітній процес і освітні послуги дітям.
А інші предмети не діляться так?
Е, Діляться, ділиться українська мова, трудове, зараз захист України ділиться.
Ну, для прикладу, математика. Ну, захист України, трудове то таке.
Да, да.
А от мат- математика, українська мова, фізика.
Мова ділиться при
Українська мова ділиться.
Фізика в
Діляться,
умові, що
старших
так?
двадцять вісім діток у класі.
класах, вже старше.
Да? Угу.
Не у всіх школах. Це в основному великі наші Баранівські.
Ну, що таке навчати, грубо говоря, десять дітей, що таке давати математику тридцять дітей, це дві великі різниці.
Я не знаю, чи буду заявляти про конфлікт інтересів.
Ви будете викладати цих сім годин?
Ні. Спасибо. Ні, в мене там в першому дочка учиться. Я зацікавлений.
Значить, буде без англійської, Антон Васильович.
У нас всіх там є діти.
Я зацікавлений в ній, щоб прийняли це все.
Але вона вже не в першому і другому класі.
Вона вже в першому Б класі.
А, так?
Да.
Ну тоді мені теж прийдеться заявляти про конфлікт інтересів, якщо
Заявляйте.
Ні-ні-ні, <laughs> тоді рішення не прийме.
на то пішло, да. То зараз рішення не, не буде прийнято.
Одні інтереси.
Дівчата готували, старалися, ні-ні.
Ну, ми за них раді, да. А вдруг якась година з тих годин, що ми додамо, жінці попаде, і що?
Нам треба, щоб ми позитивно винесли на сесію рішення.
А, ну да, да, точно.
І буде,
Друга школа, це по другій школі, так.
Ні, ні, це друга школа.
Це друга школа, це, да.
Далі, а далі перша.
Ні, то то наступний листочок буде і перша.
А перша аналогія, так?
Я бачу, що буде і перша, раді Бога. Це саме буде і по першій школі.
Ну.
Наступний листочок ми ж теж бачимо. Ми вміємо читати на листочок вперед.
Ні, то я про першу кажу, не про.
Як не дивно, да?
Так, я зрозумів тут. Е, ну що, ну, ставлю, ставимо на голосування з, пози...
Ставте на голосування.
з рекомендацією позитивного рішення. Мене вдома вб'ють просто, якщо я таке не зроблю.
Звичайно, зараз вона Андрійка знає тих предметів, які необхідно.
Е, ну все.
Да?
Хто за те, щоб винести на сесію з рекомендацією позитивного рішення на сесії, прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
Угу.
Ми з вами заложники ситуації, Олег Васильович.
Так, і, в принципі, що в мене різне, да, я так розумію?
Ні, ні, ще четверте питання.
Ні, ні, перша школа.
Баранівський ліцей, у нас просто немає рішення.
А, в мене немає просто.
Це була друга школа.
А, то я видно тобі старий цей дав.
Я... У мене да, старий.
Тут якраз конфлікту не було.
Блін, це.
Є рішення.
Нема рішення?
Так, вибачте.
Є, в мене є.
На, я вже прочитав.
Про внесення змін, четверте питання. Про внесення змін до штатного розпису Баранівського ліцею номер один Баранівської міської ради. Того я так і сказав. Доповідач Віктор Присяжнюк.
О, там Олена Васильовна нам побачення.
Не похоже.
Олена Василівна.
Заступник директора з навчально-виховної роботи.
Ну, я понял.
Е, Прошу комісію е, розглянути проєкт рішення про внесення змін до штатного розпису Баранівського ліцею номер один. Е, З метою покращення рівня надання освітніх послуг Баранівський ліцей номер один просить надати дозвіл е, на внесення змін до штатного розпису з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме, у нас два питання. Ввести нуль сімнадцять ставки, це три години, для реалізації мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів» та організації поглиблених занять з фізичної культури «Футбол». І запровадження цього проєкту в нашому закладі відбувається на виконання рішення Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, також рекомендацій Міністерства освіти щодо запровадження поглибленого вивчення фізичної культури. Також до нас звернувся спортивний клуб «Керамік», який готовий укласти договір про співпрацю з нашим ліцеєм з метою підтримки талановитих дітей-спортсменів та надання допомоги у зміцненні матеріально-технічної бази ліцею. Е, Я гадаю, що в нашому ліцеї є всі умови для створення такої групи. Ми плануємо відкрити на паралелі четвертих класів е, групу з поглибленим вивченням фізичної культури, а саме для занять з футболу, і де таких бажаючих є вже п'ятнадцять учнів. І друге питання. Просимо ввести нуль вісімдесят три ставки, це п'ятнадцять годин на вивчення англійської мови через поділ початковій ланці закладу освіти.
Світлана Володимирівна пояснила. Я хочу да, додати лише, що ми всі чекали змін до закону, змін, перепрошую, до наказу Міністерства освіти про наповнюваність груп, який вийшов цього року третього нуль шостого двадцять п'ятого номер вісімсот вісім, який вніс зміни до попереднього наказу сто двадцять вісім про затвердження нормативів.
Ну, це саме, що по другій школі.
Але початкова ж ланка не врахована наповнюваність, зміни в наповнюваності у класі, що це максимум не тридцять, а двадцять чотири дитини. Зміни відбулися лише там щодо профільної школи, яка запрацює з двадцять сьомого року. Але тут є ось такий пункт, яким ми і керуємось, і просимо е, надати нам такий дозвіл. З метою забезпечення належної якості вивчення окремих навчальних предметів інтегрованих курсів для посилення індивідуальної роботи з здобувачами освіти, засновник відповідного закладу освіти може приймати рішення про додатковий поділ класів на групи, а також про поділ класів на групи під час вивчення навчальних предметів, які не зазначені в цьому порядку. В порядку саме цього наказу нового, який вийшов в цьому році від третього нуль шостого двадцять п'ятого номер вісімсот вісім.
То зрозуміло. То це в мене тут. Цей конфлікт.
Тут, тут. Тут, тут, тут так.
У мене тільки, у мене тільки одне, одне запитання. Так як ви маєте, маєте фінансову цю автономію, ви в кошторис вписуєте свої підвищення чи ні?
Ну, Наталія Володимирівна е, прорахувала, скільки це буде з приводу е, фізичної культури на поглиблене вивчення, це десь вісімнадцять тисяч на рік з усіма.
Ну, порівняно з тим роком, десь на двадцять з половиною годин менше.
Це нам треба буде додавати, вам буде до кошториса, чи вони у вас вже в тому кошторисі є? Чи...
Ти чуєте, що менше, що зекономили вони минулого року?
На, порівняно, тарифікацію вони вчора пройшли, то у них порівняно з тим роком на двадцять з
Ну, ну.
Менше.
половиною годин менше.
У нас по
А, ну, все тоді.
Да.
мінімуму ми вибрали нушівські класи.
Все, понял, добре.
І п'ятнадцять годин початкова ланка, того року це було шість годин, тому що були три перших по дві години, цього року додались три других по три години.
Ну, то так.
Це десь приблизно з усіма нарахуваннями сто п'ятдесят вісім тисяч на рік.
Все, все.
Дякую.
Е, Виносимо на голосування.
Прошу.
Прошу проголосувати за те, щоб е, дане питання винести на сесію з е, рекомендацією позитивного рішення. Хто за? Дякую. Е, Все, четверте питання. Четверте питання різне, на яке виноситься, е, виноситься е,
Да, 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 читайте, да, да. Про перейменування.
Хотіла питання задати, ну ладно.
Перейменування Першотравенського старостинського округу Баранівської міської ради. Е, зачитаю рішення.
Потім буде пізно.
Ні, то я вже це скажу двома словами. Значить, дивіться, шановні колеги, е, відбулося перейменування Першотравенська постановою Верховної Ради. Але, на жаль, це ми не добре не спра- не спрацювали.
Ні, це я.
Відповідно до цього рішення ми не пер- не перейменували Старостинський округ. Зараз цим рішенням ми перейменували Старостинський округ. Був Першотравенський, стане Порцеляновський. Це все суть цього рішення.
Тобто староста був в іншому називає. Тобто не тут, так.
Порцеляновський стане. Вже не буде Іван Іванович Першотравенський, буде Порцеляновський.
Староста був Першотравенський, але керував в Порцеляновому, так?
Буде інший староста.
Да?
Заклад освіти всі порцеляни.
Щось Іван Іванович не тим керував.
Заклади освіти вони внесли зміни, е,
Дніпровської області.
це ми Довгочук.
Парадокс. Ладно. Так, е, зрозуміло. Е, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії з позитивним рішенням, прошу, з позитивним рішенням, рекомендацією позитивного рішення, прошу проголосувати. Дякую. Ну, перелік питань вичерпаний. Дякую за увагу.